Вітаю вас на каналі Doll Diaries. Е, Сьогодні я буду вам показувати ось цю красуню Кетті Нуар. І вже після монтування, я думаю, ви побачите, що я трошки змінила фон. Як ніяк скоро вже зовсім близько Різдво, Новий рік. От це все дуже має бути атмосферно, і я надіюся, що <laughs> цей мінімум, що я зробила, вам сподобається. Що ж, ця красуня в мене з Берліну, тому що я недавно була в Берліні. Я купила для себе Кетті, а для Тані я купила Венеру. І найбільше мене в Берліні шокувало, ну, власне, ціни на ляльки, тому що вони буквально там по тридцять євро. Це, звичайно, немало, але це дешевше, ніж в Польщі. От, ну і доступність там більша, тобто там більше ляльок. Взагалі, Кетті у нас анонсована двадцять четвертого року, тобто вона прям свіжачок. І я думаю, ви самі і без мене знаєте, що вона дуже сильно захейчена, власне, фейковими фанатами, тому що, думаю, ви самі бачите, що вона не худа. А на даний момент це найбільша лялька, ну, в сенсі тілом, тобто, ну, у неї найбільше тіло серед усіх випущених ляльок Monster High. І особисто мені вона дуже подобається. Зараз десь тут замість мене мають з'явитися картинки. Це прототип, який, власне, <laughs> був, і він був жахливий, я з тим погоджуюся, тому що, ну, просто цього стерпіти не міг ніхто. Але вже фінальна лялька виглядає дуже круто, дуже класно, і мені дуже вона подобається. За винятком ось цього прозорого пластику, прозорої клійоночки у неї на рукавах, ну, на плечах, тому що, ну, я не знаю, воно виглядає лишнім, тим більше, що в самому мультсеріалі, знову ж таки, замість мене тут зараз з'являться картинки. У неї на руках є браслети, чи мені, можливо, здалося, і в неї немає ось цього е, клійоночного коміру, в неї є, власне, продовження плаття, яке закриває собою плечі, от, і воно виглядає, як на мене, набагато краще. От. Ну, наразі ми почнемо з коробки, тому не переключайтесь. Слухайте, не буду показувати коробку на чорному фоні. Я думаю, що чорний фон підходить Кетті набагато краще. Отож, перед коробки весь зроблений з прозорого пластику. І цей прозорий пластик також заходить на края коробки, на її низ та верх. Як бачите, зверху тут нічого немає, це практично прозоре віконечко, з якого можна побачити, власне, середину коробки, так само, як і спереду.
Ось тут можна побачити голографічний надпис Monster High. Це, власне, також і логотип бренду, я думаю, ви знаєте це без мене. Внизу під логотипом можна побачити красивий арт героїні, це Кетті, і за нею, власне, також знаходяться Френкі та Клодін з колекції Core Refresh. І під Кетті красивим шрифтом рожевим написано Кетті Нуїр, її ім'я, чи Кетті Нуар, як правильно, поправте мене в коментарях. І тут, як ви можете помітити, є котячі елементи, тобто вусики біля C та R, та на C також знаходяться котячі вушка. Ну і тут е, попередження про малі деталі, що є ризик удушення, це нам не цікаво, тому переходимо далі. На цьому боці коробки ви можете побачити красиві е, ілюстрації, що, власне, притаманні Кеті. Це нотки з кошачими вушками, це розбитий айкофін з кошачими вушками, це мікрофон, це сережки, сердечка, розбите дзеркальце, як же ж без нього, це котик Кеті і число тринадцять заховане в сердечку з кошачими вушками та вусиками. От. З цієї сторони нічого, крім логотипу Monster High, не можна побачити. Єдине зазначу, що цей надпис, він собою імітує голографічний надпис, як тут спереду. Внизу коробки багато інформації від виробника. Єдине, що я хочу помітити, це... Секунда. Хотіла помітити, що лялька зроблена в Індонезії. От. Ну і тут штрих-код, ясне діло, і все таке інше. Ззаду коробки ми можемо побачити ось таку шикарну ілюстрацію, е, яка імітує, власне, коридори школи Monster High. І тут на сходах можна побачити героїв колекції Core Refresh. Це Лагуна, Френкі, Клодін та Дракулаура у своїх нових образах. Тут шкафчики і, власне, сама Кеті, яка наче співає в коридорі. Подивіться, яка вона тут гарненька. Тут, власне, теж можна побачити її ім'я Кетті Нуар. І зверху над ними прапорець з надписом Monster High. Під іменем героїні можна побачити один і той самий надпис на різних мовах. І це Monster Type, Popstar Performer Rare Cat, Monster Must Haves, Sheet Music and Lucky Mirror. Це означає, ну, <laughs> перекладається на українську, тип монстра – це кішка-перевертень, перформер зірка. Ну, ви знаєте самі, що в англійській багато плутанини зі словами, я не знаю, як правильно їх розставити. І must have монстра – це нотний листок та щасливе дзеркальце. В випадку Кеті це розбите дзеркальце. Внизу так само тут багато інформації від виробника, логотип Mattel Ну і надпис, що надихає покоління грою. Ну і наразі це все з коробкою. Можете ще раз глянути на неї спереду, яка вона красива. Ну, Кеті в коробці, верніше, тому що спереду коробка — це буквально пластик. Ну і ми переходимо до цікавіших частин. Що ж, я взагалі трошки, як то кажуть, позер, тому що я не дивилася ще, власне, тих мультфільмів, які вийшли по, власне, в рамках третьої генерації. Але я надіюся, що, можливо, ви знаєте, де я можу безкоштовно це подивитися, тому що, ну, <laughs> ніде нічого немає. І ми можемо переходити до найцікавішої частини, власне, нашого обзору. Це розпаковка. І я почну, напевно, я не зазначила при огляді на коробку, що прозорий пластик, він такими вушками впинається в картонну основу. І, в принципі, без проблем навіть дитина зможе відкрити цю коробку. Ну, <laughs> я, по крайній мірі, я так думаю. Все-таки тут треба трошки ножничками попрацювати. І вуаля, Кеті на свободі, ну, практично. І тут ми можемо побачити за прозорим блістером багато аксесуарів. Це окуляри розбиті, звичайно, мікрофон, люстерко, дзеркальце розбите, айкофін, власне, той самий, що ви бачили тут, але він вже не розбитий, на щастя. Я так розумію, що це термос, це нотний зошит, ну і її, власне, тваринка, котик з красивою зірочкою на оці. От, ну, і як ви могли, можливо, подумати, що тут буде підставка, але тут нічого немає, тому що це не перша моя лялька з третьої генерації. І, е, незважаючи на велику кількість аксесуарів, Mattel все ж таки не кладуть підставки разом з тими ляльками, але вони і без цього дуже шикарні і дуже гарні. Що ж, ми будемо зараз розпаковувати нашу красуню. І я не знаю насправді, з чого почати, тому що тут так багато усіх цих штирків. Ну, будемо її потрошки звільняти.
Тут треба трошки так пролізти до коробки. Це дуже важко насправді відрізати оці штирки без шкоди для ляльки. Ось, і Кетті у нас вже майже звільнена, тільки підріжемо її ще е, пластик на ручці. От. Насправді це було не так важко, як з іншими ляльками. І в першу чергу, що мені кидається в очі, це її надмірна рухливість, власне, в голові, тому що, ну, ви самі бачите, але вона, ну, дуже гарна, дуже велика, як я раніше сказала. І насправді мені це подобається, тому що, як ви бачите, я не худа. І, ну, власне, в мене в колекції є і Еббі, і Дракулаура, і Клео, і Френкі, і вони всі дуже різні, і це мені дуже сильно подобається. Оце різноманіття в тілах, тому що Френкі, можна сказати, доволі худенька, Дракулаура вже повніша, але вона низька. Еббі найвища взагалі. Я, можливо, ще порівняю Кетті з Еббі, тому що мені здається, що Еббі таки вища за неї, але Кетті все ж таки за неї більша. Ну, вона, подивіться, яка вона шикарненька, яка вона гарненька. І взагалі котики мають бути гарненькі і повненькі. Ось, я поки що її осаджу ось тут, так, тому що в неї немає підставки. І будемо з вами роздраконювати інші аксесуари. Це її сумочка. Ось це, ну, рюкзак, який, до речі, відкривається. І в нього можна щось положити. Він має таку кристалоподібну основу, на якому знаходяться, власне, замочки. Це так само блискавка і число тринадцять, яке завжди супроводить Кле... Кетті, <laughs> вибачте. От. Розпакуємо одразу її котика. Ось, і це такий от звичайний пластиковий котик. Я так розумію, що це киця, і в неї шубка рожева. Це дуже гарно. І вона кидає, не знаю, чи на мене, чи на когось з вас трошки bombastic side eye. Ну, тому що просто подивіться на це. І дамо її в ручки Кетті. Я надіюся, що ви це бачите, тому що якщо не бачите, це буде трошки погано. Ну і переходимо до розпаковки аксесуарів. Я так само тут собі допоможу ножничками.
Витягаємо оцей прозорий пластик. І тут просто без всяких зусиль витягаємо спочатку бутилочку. Це так само бутилочка з рожевою, ну, з рожевою основою та срібною кришечкою. І на самій бутилочці є так само число тринадцять. І вона відкривається. Це дуже шикарно, дуже класно, ще й враховуючи, що в більшості зараз ці ляльки орієнтовані для дітей. Це нотний листочок, він, звичайно, це буквально ось така картоночка. І воно, ну, звичайно, може бути, але було би набагато краще. І, до речі, помітьте, що цей нотний листочок виглядає чисто так само, як щоденник Кетті Нуір з першої генерації. Тобто, знову ж таки, Кетті майже не помінялася, помінялося тільки її тіло, ну і трошки змінився образ. От. Далі у нас айкофін. У всіх е- айкофінів є, ну, власне, форма гробу, <laughs> домовини української. У нас є таке гарне слово. І тут так само на чохлі є число тринадцять, ну і котячі вушка. Найбільше мені подобається, власне, ось це розбите дзеркальце. Ну, просто подивіться, яке воно шикарне. Тут немає імітації, звичайно, самого дзеркальця. Ну, я не дуже люблю, насправді, коли в іграшках таке імітують, тому що зазвичай це роблять з якоїсь дешевої плівки, яка, ну, скривлює дуже сильно зображення. Ось, і це дзеркальце розбите, воно в формі сердечка, тут є котячі вушка, і ззаду воно так само розбите. І на самому епіцентрі цього розбитого є число тринадцять. Це мікрофон Кетті. І тут, власне, на ручці для того, щоб лялька зручно його тримала, написано Кетті. Тобто, ну, все нагадує про те, що це, ну, власне, співачка, поп-зірка. Я цей мікрофон зараз даю їй в ручку. І він ідеально їй лягає в руки. І просто подивіться, вона вже буквально може виходити на сцену та співати. Тільки голова в неї, звичайно, трошки ходить ходуном, але це не страшно, це нічого, ми це переживемо. І останній аксесуар. Трошки туго виходить з цього пластику, це окуляри. Так само у формі сердечок і, власне, оця сторона, вона так само розбита. Я можу ось так, можливо, натягнути на неї ці окуляри, але оскільки в неї котячі вушка, а не справжні, вони трошки зле на ній тримаються. Ну, але знову ж таки це нічого. Ми оце все приберемо в сторону. Зараз будемо детально оглядати нашу кохану Кетті.
Що ж, наче зараз все має бути видно нормально. І ми почнемо, власне, з зачіски Кетті. Е, можливо, я розділю екран на два і з другої сторони буду, власне, показувати фото Кетті з першої генерації. <laughs> Я не знаю, чомусь мені весь час хочеться казати Клео, а не Кетті. Я не знаю чому. Ну, можливо, у вас будуть якісь догадки. От. Ну, і повертаємося до теми. Е, буду порівнювати, власне, фото Кетті з першої генерації і буду порівнювати Кетті ось цю з третьої генерації. Зачіска в неї це високий хвіст, рожевий. І тут, можливо, ви бачите на камері, е, вплетені маленькі дрібні косички, так само рожеві. І, власне, волосся не чисто однорідного рожевого кольору. Тут є і світліший рожевий, і темніший рожевий, і воно створює ось такий гарний колір. Ну, в принципі, в Кетті з першої генерації наче так само. У мене Кетті немає, але за те, за це, за те, <laughs> за те Кетті є у моєї сестри Тані. Ось, і, можливо би, якби вона робила цей огляд, вона би могла порівняти, власне, вживу. Ну, я цього зробити не можу, тому робимо ось так. Е, у Кетті, власне, ну, такий самий чорний скінтон. І я ще хочу зауважити, що у неї ось тут е, по периметру лоба е, промальовані baby hair. Це так само дуже гарна деталь, мені дуже це подобається. Але, звичайно, було б, можливо, гарніше, якби вони опустили їй ось тут біля лиця ось такі маленькі прядки. Е, на вусі у неї, власне, е, оця сережка сердечко, тільки одна, на другому вусі тут нічого немає. І там, де мають бути, власне, ну, людські вуха, тут такі місця з шерстю, ось, воно повторюється з двох сторін. Макіяж у неї дуже гарненький, шикарний. Брови у неї теж рожеві. І макіяж у неї це, власне, рожево-срібний лайн. І під очима у неї є такий, не знаю, сіренький і сіренький відтінок, можливо, це тіні, чи так само, може, лайнер, я не знаю. Ну і, звичайно, що срібні зірочки. Я надіюся, що ви їх бачите, і, можливо, я, власне, під це відео зроблю так само е, великий план її обличчя, для того, щоб його було краще видно.
Ну і переходимо, власне, до сукні та інших аксесуарів. На шиї у неї кольє з бусинок, одні більші, одні менші. І закінчується воно таким, такою висюлькою в формі сердечка, так само з цифрою тринадцять. Ось. Ну і як я вже казала, у неї тут на плечах є ось така от накидка з напівпрозорого пластику. Ну, це не резина, це саме пластик, тому що він не розтягується. І воно мені не дуже подобається, як воно стоїть ось так от в розтопирку. Можливо, якби воно було на ліктях, чи не знаю, чи воно було взагалі інакшою накидкою, а не суто на плечі, можливо, бо воно мені більше подобалось. В Кеті з першої генерації такого взагалі немає. Ось. Плаття у неї взагалі доволі сильно пересікається з платтям Кеті з першої генерації. Е, воно складається з двох частин. Перша частина, вона йде від верху і закінчується ось таким асиметричним низом. Вона срібна, і на ній такими чорними лініями є імітації осколків, розбитого дзеркала, розбитого скла. В принципі, все те саме, що було у Кеті з першої генерації. І друга частина плаття – це ось така рожева спідничка. Ось я підняла трошки ось цей перший край, і тут можна помітити, власне, що ця спідничка, вона, напевно, починається десь з поясу, і вона абсолютно рівна. Це якийсь не дуже стрейчевий матеріал, але він приємний на дотик, ну і взагалі, ну, виконує свою функцію ідеально. Е, що ж, переходимо, власне, до, до її чобітків. Я би, звичайно, хотіла, щоб на них було більше розмальованих деталей, тому що, як бачите, вони дуже красиві. Це чобітки під коліно. Вони імітують собою шкіряні чобітки, тому що, помітьте, тут на носочках є наче зморшки від того, що Кеті їх вже доволі довго носила, в принципі, і зробилися такі от зморшки. На чобітках багато ременів, ланцюгів, а точніше по три ремені на кожному чобітку і по два ланцюжка. На середніх ремінцях на двох чобітках можна побачити два розбиті сердечка. І по боках на кожному чобітку можна побачити ось такий шарм, знову ж таки цифра тринадцять. От. І тут, власне, оці розбиті сердечка та ось ці пряжки на нижніх ременях, вони розмальовані срібною фарбою. І знову ж таки, я би хотіла, щоб більше деталей на цих чобітках були розмальовані срібною фарбою, тому що вони виглядають красиво, вони <clears throat> виконані гарно, сам, ну, сам молд цих чобітків. Але, ну, шкода, що, власне, не приділили часу для деталізації, вони би були набагато гарніші. Тому що ось, наприклад, збоку тут є замок, його навіть, навіть його можна би було промалювати срібною фарбою, і це би вже було гарніше.
Що ж стосується тіла Кеті, я не взяла з собою жодної ляльки, щоб порівняти її, але я вже у себе вдома, у себе в кімнаті зроблю фотографію. Власне, я не буду знову ж таки роздягати Кеті, тому що я взагалі не люблю роздягати ляльок. Я вважаю, що вони гарні такі, як є, вони можуть стояти собі на полочці ось так. Ну і їх не потрібно роздягати. І знову ж таки повернуся до теми. Я зроблю фотографію разом з Еббі, разом з Клео, разом з Дракулаурою та разом з Френкі, тому в мене є Клодін, але вона ще не розпакована. І порівняю, власне, як виглядає Кеті на фоні всіх інших. Знову ж таки, я думаю, що Еббі найвища, ну, тому що вона навіть вища за хлопців з третьої генерації. Е, єдине, що я можу, в принципі, зробити, це ось так трошки зняти ось цей чобіток, тому що вони резинові-резинові. І ви можете побачити, які в неї великі гомілки. Ось. Ну і в неї дуже красивий хвостик. І на ньому є в деяких місцях імітація шерсті. Так само, як е, така імітація шерсті є ось тут перед кистями. Я надіюся, що ви її бачите. Ось. Ну і можемо так само заглянути під спідничку. І тут, ну, ви бачите самі, які в неї великі е, стегна. Ось. <clears throat> Ну і я не звернула увагу ще, ну, в сенсі я звернула увагу, але я про це не розказала, про її ось такий масивний ремінь. Це імітація, власне, шкіри. Ну, я би не сказала, що це імітація суто шкіри, швидше якогось ременя потрійного та ланцюжків. І це все виконано з одного напівпрозорого, верніше напівпрозорої рожевої резини. І тут так само є ось це розбите сердечко, яке розмальоване срібною фарбою, та число тринадцять, яке теж розмальоване срібною фарбою. Ну, можливо, я для себе розмалюю все ж таки тут всі ці деталі, тому що мені це страшно не подобається, мене це не влаштовує. Ну і я зараз вам крупним планом так само покажу аксесуари, тому що вони дуже деталізовані та дуже красиві. І це буде, ну, <laughs> зрозуміло, що вже в наступному кадрі.
Почну я, власне, з рюкзачка. Як я вже казала, у нього така кристальна основа. Тут можна побачити два замочки, це імітація кишеньок. По периметру можна побачити такий, наче шипований край, шипована окантовка, яка закінчується ось тут такою блискавкою, що так само імітує розбите сердечко. Тут число тринадцять, котячі вушка, замок по всьому периметру, і, як я вже сказала раніше, рюкзачок відкривається і туди можна щось покласти.
Окуляри в неї ось такі. Як я вже казала, ось ця сторона з імітацією побитого скла. І вони так само мають ось таку окантовку, ось такий край з пупиришками. І буду тут по черзі ось так <laughs> витягати з руки та показувати. Це котик Кеті.
Тут, власне, все можна було побачити на цьому відео, але можу так само показати вам з близького плану. У нього на шубці так само є імітація, власне, шерсті. Я надіюся, що тут все нормально видно. Нотний зошит, як я вже казала, він мені не сильно подобається, тому що ну, це буквально картоночка. І ну, тут можна побачити красиві нотки. В принципі, як написала... О, а цього я не помітила. Це, власне, нотний ряд для пісні Shooting Stars. Можливо, тут зараз буде вставка. А це нотний ряд для пісні Search Inside. Ну, швидше за все, вставки не буде. Ми кинемо це в телеграм-канал, тому що, можливо, YouTube мене з'їсть, власне, за авторські права. Це мікрофон Кеті, і тут ви можете побачити красиве ім'я нашої головної героїні сьогоднішнього відео. І мікрофон сам на арті він має багато осколків, але на самому мікрофоні є лише імітації тріщин і ніяких осколків немає. Ну, бутилочка Кеті, це <laughs> у мене вже забагато аксесуарів в руках. Бутилочка Кеті, як я вже сказала, так само з цифрою тринадцять. Ось. І він ось так красиво відкривається. Звичайно, що кришечка тримається не надто міцно. Можливо, якщо я буду сильно ось так трясти, то вона відвалиться в кінці кінців, але все доволі красиво. Ну і останній аксесуар – це розбите дзеркальце. Як я вам вже сказала, воно мені дуже сильно подобається. І, в принципі, я про нього вже все розказала. Можете просто на нього глянути ось таким крупним планом. Ну, насправді, це найшикарніший аксесуар взагалі з усіх. Ось, ну і переходимо далі.
У мене тут, звичайно, трошки балаган після розпаковки, але ми вже завершуємо. Е, мене дуже сильно насправді зігріла ось ця згадка в нотному зошиті про пісню Shooting Stars та Search Inside, тому що е, це мультфільм з першої генерації, один з моїх улюблених. І насправді пісні з цього мюзиклу я слухаю ще досі, тому що вони дуже класні, дуже шикарні. Це була анімація, де, власне, було багато умовностей, але ну, вони постаралися над піснями, і оце, власне, воно мені дуже сильно гріє душу. Я думаю, як і любому фанату, який розпаковував цю Кеті, це така приємна згадка про старих фанатів. Ну, і нам, в принципі, дали знати, що про нас не забувають, нас люблять і радують нас ось такими шикарними ляльками. Наразі це все. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не забудьте переглянути наші інші відео. Я надіюся, що їх стане дедалі більше і більше, тому що, ну, в принципі, <laughs> мені подобається цим займатися. І в мене ще є багато нерозпакованих ляльок, тому чекайте наступних відео. Ну і до зустрічі!